Зараз коротенькому в цьому відео, постараюсь коротеньке зробити. Як доглядати за трояндами, в тому числі, не в тому числі, як я доглядаю за трояндами на штамбі. Що це воно таке, зараз я покажу. Ось дивіться. Я надіюся, ви це всі чули вже. Що таке роза на штамбі? Тобто це привита роза на. Ось бачите, це тут не має бути. Ось таку має форму і красу, коли вона на штамбі. Це їм другий рік. Тобто ви розумієте, що через кілька років вони тут будуть взагалі круто виглядати, так знаєте. Буде грубший штамб, поняли, така шапка буде велика в діаметрі десь до метра. Буде дуже шикарно. Да, дивіться, це такі в мене є. Це буду на осінь таку проводити реалізацію. Ось дивіться, наприклад, такий є сорт, дивіться, як загущено і скільки ще бутонів. Ось такі є, дивіться, така є краса. Така є чорна-чорна роза, троянда. Така є біла. Ось зараз ми до неї вернемося. До речі, я вам почну розказувати, як за ними доглядати. Дивіться, яке, бачите, тут чуть-чуть менші троянди. От, наприклад, тут, дивіться, яка здорова. Тобто в долоню ледь влазить, бачите? Якщо не хочете пальці запхати. А тут менше, ну їх тут набагато більше. Тут тисячі їх, можна сказати так, в лапках, звичайно. І ще дуже багато бутонів. Тобто цикл постійний. І це так, така є, бачите, така є вже біла перецвіла. Зараз ми вернемося до неї. Ось дивіться, така є. Бачите, тобто різні є. Як я, і тут, бачите, нові бутони появляються, ці перецвіли, нові бутони, нові пагони, на яких, опять же, утворюються бутони. Ось, бачите? Цим самим вони будуть у вас круглий рік кажу, плодоносити, цвісти. Що для цього робить? Ось, дивіться, перецвіла троянда, да, у вас? Все, це вже не гарно. Йдете донизу, шукаєте 5 листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не 3, як ось тут, а 5. І що ви робите? І ми тако беремо, і такі легесечки пеньочок лишаємо. Ось так, клоц. І отак ми його зрізали. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два. Зрізали, да? Поняли? Що це воно нам дає? Ось теж було зрізано. І бачите, і ця вже, що нам дала, це вона теж була зрізана, 5 листочків. Бачите, вона дала вже навіть один бутончик. Ось, бачите, маленький. І другий бутон. Тобто, це вже буде тут на одному малому пагоні дві квітки. Поняли, да? Все. Такі сорта ми не зачіпаємо, бо тут їх поки що дуже багато, вони вспівають відновлятися. Дуже круті сорта, до речі. Подумайте, може комусь будуть на ділянці, вони доволі непогано виглядати. От, наприклад, якщо взяти, наприклад, ось цю троянду, да, ви розумієте. Представте, ви її так посадили, Знизу можна зробити круг з самшиту. Ось так, да? Це я так собі, це тільки що я так придумав. Зробили так кругом неї круг самшиту, а всередину насадили ось, наприклад, цей, як це він там, барбарис. Поняли, да? Круг по діаметру йде, зелений буде самшит, всередині буде барбарис червоний і посередині росте троянда будь-якого кольору, навіть розова, біла. Тобто, от представте, така буде ігра кольорів. Ось, наприклад, така троянда, представляєте, буде рости. І все. Дивіться, теж перецвіла, бачите? Шукаю раз, два, три. Це три. Ми її пропускаємо, а ось аж п'ять. О, дивіться, клоц, забрав, поняли? Це ж хай цвіте. Все, я так роблю постійно. І за рахунок цього, дивіться, стартують нові молоді пагони, зразу закладають нові будуть бутони. Отака сама ситуація. Поняли, да, як можна? Тобто це я так собі сказав, як можна було б посадити. Будь-як, будь-що. Можна буде що хочеш зробити. Зрозуміли, да? Якщо, до речі, про квіти буде це вам цікаво, що це я розказую, то, бачите, сосенки ще є, то я ще можу вам розказати потім про гортензії. Ось є такі гортензії в мене на штамбі. Бачите, починають теж цвісти. Це така специфічна спірея високоросла, по метр 20, я її так зрізав, бачите. І зараз вона буде свого роду по пояс, буде така жива огорожа з спіреї. Ну, це такі бонсаї, сосни, дивіться, яка краса. Бачите, які шапки набиті. Ось подивіться. М? Ну, не знаю, мені дуже подобається. Отака от ситуація. Кому буде цікаво взагалі, можете мені написати, щось поспілкуватися. А якщо буде дуже цікаво, можете на осінь пробувати щось заказати. Я вам щось да підкажу і чимось допоможу. Отак от. Щось <clears throat> мало рано встав сьогодні, мало поспав, і бачу, такі очі подуставші. Дивіться, що ще цікаво хотів сказати на рахунок того, як зимою себе почуває троянда. В принципі, враховуючи, що зими зараз теплі, то їй повинно нічого не бути. Але для свого спокою і для спокою тих людей, в яких ви купите, ну, якщо вони совісні, що вони теж будуть переживати, то краще обмотувати чимось вашу троянду. Тобто не сам штамб, поняли, да? А іменно цю верхню частину, цю шапку. От там, ну, наприклад, там можете обмотати якимось агроволокном, можете обмотати його Ну, зрозуміли, від морозу захистити. Тільки не треба там захищати його плівкою, тому що має бути циркуляція повітря. Ну, таке щось. І ще я хотів сказати, що в перший і там плюс-мінус перший рік, другий, ви краще якусь ще укріпіть сам штамб. Тобто примотайте його до якоїсь та будь до любої опори. Чому? Тому що бувають сніга, бувають ці, як це вони, відлиги. І тому може бути на цій шапці велика кількість снігу, ну, щоб і не вломалося воно. От так от. Бачите, якщо ви бачите на відео, у мене вони на бамбуках всі прикріплені. Тобто, щоб вітер їх, якщо колихає, що нічого немає. От так от стараються захистити їх зимою від приморозків.